Ну що ж, я прийшов на територію бібліотеки. Вона зараз відчинена. І зараз вам її покажу зсередини. Здається, це виглядає дуже футуристично, дуже класно. Добре, йдемо далі. Ну ось я зайшов в бібліотеку. Я зараз на другому етажі, на третьому навіть. Вона просто вражає. Клас. А колись тут була велика Олександрійська бібліотека. Всі твори, витвори світу були тут. Всі письмена. Знаю. Раджу вам сюди потрапити. Якщо ви будете в Олександрії, то заходіть обов'язково. Білет коштує 70 фунтів, це десь 3 долари. Вона просто, я б не сказав, що дуже велика, але така футуристична. І тут зберігається 8 мільйонів книг. 8 мільйонів. Просто я вже розповідав у попередньому відео, що тут ще одна частина в цих стелажах, а всі книги зберігаються в підвалі. І там ще є якийсь музей. Я тут ще так дивився, але не заходив. Так що, якщо хочете, можете туди зайти подивитися. Так що раджу однозначно сюди завітати. Вона дуже велика, красива, футуристична. Просто подивіться, яка гарна лавочка. В якому вона стилі зроблена книги. Дуже класно. Клас. Тут ще розташовані ось такі древні станки, на яких друкувалися книги. Ось такі маленькі.
Тут щось незрозуміле на камні вигравіровано, гравіатура. Це навіть не знаю, що це таке. Теж якась реліквія древня. Це якийсь був сейф. Далі. Тут вже великий станок. Що він тут друкував? Не знаю, топографія не розбираюся. Тим більше в древній. Ну, ось так ось це виглядає тут. Книги різні. О, а це схема побережжя. Портами. General Map of Port Alexandria. Це генеральна мапа порта Олександрія. Так. Це що за реліквія у них тут? Цікаво. Коврами закрите щось. Так. Хайар Хасан Аббас Хелмі. Що це? Я не знаю, на жаль. О, це вже велика штучка. Вони відігравали ці коврики якусь важливу роль. Лорд Хаяр Ханас Аббас Хелмі. 1243, 1828. Не знаю, не знаю. Але щось древнє теж. Ось ще якась топографія. І ось тут. Ну, таке. Не сказав, що цікаве.
Але дуже футуристичне місце. Ось. Так, йдемо далі. Ось тут ще одна оглядова площадка. Ось така. Читальний зал. Це все читальний зал з ложами. Ну ладно, рекомендую. Рекомендую сюди зайти. Гарне місце. Давайте йдемо далі. Ну що ж, покидаю я бібліотеку Велику Олександрійську і рухаємося далі. Так, тут теж стіна, до речі, дуже гарна. Розписана в іерогліфах. Красиво виглядає. Дуже красиво. Добре, поїхали далі. Ну що, зараз я знаходжуся в катакомбах олександрійських знаменитих. Це, по суті, є гробниця. Це є некрополь. Лише він під землею на 40 метрів йде. Зараз я туди війду. Ось це залишки старого світу. Теж якісь саркофаги були. Їх багато.
Τούτος εδώ μοιάζει με μακεδονικός, έχει τη μορφή ναής.
Ось таке. Це все тут лише уламки, що залишились. Добре, спускаємось вниз. І так, я спускаюся вже в катакомби. Це спуск. Це кругова драбина. Ось як вона виглядає. Тут є декілька рівнів. Третій затоплений водою, кажуть. Подивимося. Чим же вони це робили насічки такі цікаві? Не зрозуміло, чому воно так виглядає. Цікаві. Напевно, навіть цю насічку робили, потім штукатурили. Так. Це, по-моєму, третій рівень виходить.
Да, це все древнє, древнє тут. А ось такі ці ставили прям людей. Ну, вже трупики. Так. Воно все розсипається. Ну, ні, так тримається добре. На вигляд не дуже. Ух ти. Тут багато приміщень. Тут висікли. Ага, ну що. Вони це все висікали. Ух ти. Якісь порожнини, це як корали. Мертві виглядає як риф. Ця драбина кудись іде вверх. Не зрозуміло, що там. Ні. Замуровано. Не знаю, тут був, напевно, вхід або що. Ще один. Да, запах тут такий стоїть трохи. <clears throat> Забитий, я б сказав, не дуже смердить, але неприємний. Вау. Як вони це все вирізали, по-моєму. Це все з скали вирібано. Ось тут теж ставили трупики. Тут закрито. Тут ціле кладовище міні.
І все висічено в скалі. А тут щось схоже на Римську або Грецьку імперію. Хоча, напевно, це буде єгипетська. Вони теж так робили. О, єгиптяни. Але тут є змішані, тут є саркофаги. Це видно, що я його зараз знайду, думаю. На якому є і грецька, і єгипетські мови висічені. Ось це, що знайшли. Тобто написано. Тут кості всіх людей, яких знайшли, що були колись поховані. Ну, якась знать. Ось тут можна було посидіти. Як зроблено гарненько. І з цієї сторони ось така лавочка з такими ракушками. Ну, ракушки, я думаю, притаманні грекам були. Ось такі ось візерунки. Це все старе, старе. Так, зараз спускаюся на нижній рівень. Дівчата тут, туристки. Ось як це виглядає гарно. Теж ракушка. Змії. А це по боках, напевно, вигравований Олександр Македонський. Два ястреба, це щось римське або єгипетське. Поближче. Ось як вони виглядають, ці змії з якимись посохами. Ось це круто виглядає. Да.
Якась статуя дівчини. А тут, напевно, статуя хлопця. Якісь охоронці, тому що ось тут саркофаг був. Три. Ось це. Гідра. Це не знаю навіть хто, Посейдон. Але вони якісь запечатані, їх ніхто навіть не відкривав. Або що. Не знаю, ось тут єгиптяни вже. А ось цей саркофаг є, напевно. Ось тут єгипетська. Вся ця історія, релігія. А ось тут уже грецька. Тут ще один саркофаг. А зверху теж єгипетські іерогліфи. Ну, єгипетські ці статуї, або як їх сказати на них. Ось так от. Три саркофага. Це греки. Греки, римляни, все змішано. Ось тут Анубіс, я так розумію, охороняє мертвих. І якийсь, навіть не знаю, це змій. Не знаю цього бога. Що вам скажу, некрополь. Ось в цих всіх ямках були поховані люди. Так, їх тут було багато. По-моєму, 300 людей тут було. В цих ось катакомбах. Некрополь. Чому їх називають катакомби? Не знаю навіть. Ось. Всі в рядочок. <laughs> Вимкнули світло. Так, що тут хоронили знать трьох культур. Це єдине місто у світі, де поєднані три культури. Римська, грецька і єгипетська. І це все висікали руками. Ну, знаряддями ручної праці.
Для голови навіть вироблений про такий заямина. Це все рубали руками. Да, я в шоці. А ось сюди, я думаю, що ще один рівень, тому що стеля знижується. Ось так от. Йде як по кругу, як із самого верхнього поверху. І сюди вже закінчується, і ось іде вугол, і все. Але воно йде продовження туди вниз. Значить, це все треба викопувати і туди далі. Тому вони ще не дозавершили ще ці розкопки. Кажуть, що тут похований десь Олександр Македонський. Він помер у Вавилоні. І через 4 дня його привезли тіло сюди. Але де він зараз знаходиться, де його мощі, ніхто не знає, де його тіло. Кажуть люди, що ось тут. Десь тут він є похований. Так, ще тут якісь є.
هما فين؟ أنا مش سامعه صوتهم.
Ще так. Це все зруйновано, я не знаю, напевно, як вода текла багато років, бо як воно було під водою ж, і от сюди воду викачали. Ну, що воно досить тверде, воно не є так, виглядає якби повністю з піска. Ось тут було якесь грецьке або римське обличчя. З каменю зроблено. Добре, йдемо далі. Ну що ж, повертаюся із катакомб. Досить цікаво, багато античного тут. Вони їм майже 2000 років, вони побудовані, ці катакомби, в першому столітті після Різдва Христового. І тут сплелись три великі імперії: це єгипетська, римська і грецька. Я ж кажу, саркофаги ось з грецькими гравіатурою і єгипетською. Це трохи дивно, ну але тут же правило багато різних народів. Добре, закінчуємо нашу подорож по цьому.
Всім па-па. Підписуйтеся, лайкайтеся, якщо сподобається. До побачення. Зустрінемось. Bye.